Щаслива та сім'я, дім котрої повниться дитячим сміхом, веселим гомоном рідні та щирою українською піснею. Запам'ятайте декілька приказок про сім'ю. В сім'ї і каша густіша. В сім'ю, де лад, щастя дорогу не забуває. В хорошій сім'ї хороші діти ростуть. Скрізь добре, але вдома краще. Вся сім'я разом, так і душа на місці. Де мир та лад, там і Божа благодать. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Дружна сім'я не знає печалі. Як нема сім'ї, то й дому немає. Нащо і клад, коли в сім'ї лад? Сім'я – опора щастя. Сім'я сильна, коли над нею один дах. Людина без сім'ї – то дерево без плодів.